Добрий день! Продовжимо розгляд теми «Кадровий облік і умови оплати праці» розділу «Облік кадрів та розрахунок заробітної плати» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Розрахунок заробітної плати. Остаточний розрахунок заробітної плати, тобто нарахування оплати за відпрацьований час, усіх щомісячних доплат та надбавок, розрахунок сукупного доходу працівників та розрахунок утримань та податків виконується в робочому місці розрахунок заробітної плати. Перед остаточним розрахунком треба провести всі кадрові накази стосовно кадрових змін і планових нарахувань і утримань співробітників, провести документи, що реєструють відхилення від норми робочого часу, відпустки, лікарняні тощо та табель обліку педагогічного часу. За умови обліку відпрацьованого часу за даними документа «Табель обліку робочого часу» обов'язково провести документ «Табель обліку робочого часу». За потреби зареєструвати інші разові нарахування та утримання. Розрахунок здійснюється за період, що вказаний в полі «Період нарахування». Перелік співробітників заповнюється автоматично згідно з даними кадрового обліку за вказаний місяць. За командами «Заповнити» та «Розрахувати» або «Заповнити», «Розрахувати» відбувається заповнення табличних частин усіма призначеними видами розрахунку та виконується розрахунок нарахувань і утримань усіх співробітників або поточного працівника. Можна розрахувати зарплату за підрозділами. Проте, якщо співробітник за внутрішнім сумісництвом працює ще й в іншому підрозділі, то в формі відбиваються нарахування і утримання за всіма посадами співробітника. Подивитися детальну інформацію щодо певного нарахування можна за командою «Перегляд показників». Збереження результатів розрахунку відбувається автоматично, одночасно з відображенням даних на вкладках робочого місця. В робочому місці розрахунок заробітної плати передбачено кілька вкладок, на яких розраховуються нарахування, належні співробітникам за поточний місяць, утримання зарплати за виконавчими листами, профспілкові внески тощо, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, вкладка «Податки», страхові внески, вкладка «Податки Ф З П». Також передбачені вкладки, на яких можна побачити і створити документи певного співробітника. Документи нарахувань, документи реєстрації відхилень від норми часу і разових нарахувань, відпустки, лікарняні, неявки, разові нарахування, кадрові документи, прийоми, переведення, звільнення. Після розрахунку та перевірки результатів треба сформувати проводки бухгалтерського обліку та можна виплачувати зарплату. Особливості розрахунку деяких планових нарахувань.
Всі планові нарахування мають бути призначені співробітникам документами: прийом співробітника, вкладка нарахування або прийом списком, кадрове переведення, вкладка нарахування або переведення списком, призначення планових нарахувань, сумісництво, заміна. Планові нарахування розраховуються під час остаточного розрахунку зарплати. Для розрахунку доплат за нічні та вечірні години потрібно на початку роботи зазначити відсотки оплати в реєстрі відомостей, значення показників доплати за роботу в нічний та вечірній час, зазначити відсотки оплати. Заповнюються ці параметри у налаштуванні обліку за гіперпосиланням значення показників доплати за роботу в нічний та вечірній час. Сума доплати працівникам, яким призначені такі нарахування, буде нарахована під час остаточного розрахунку зарплати, якщо вони відпрацювали години роботи вночі ввечері. Тобто, якщо кількість вечірніх та нічних годин зафіксована у графіку роботи співробітника та або в табелі. Розрахунок індексації доходів працівників, яким призначено нарахування індексації зарплати, виконується під час остаточного розрахунку заробітної плати. Умовами для розрахунку щомісячної індексації зарплати співробітників, що працюють за основним місцем роботи, є: в нарахуванні індексація зарплати, налаштування зарплати, налаштування З П нарахування вказано розрахункова база, тобто перелічені нарахування, що підлягають індексації, сума, за якими буде порівнюватися з прожитковим мінімумом. Для штатної одиниці, для комбінації підрозділ плюс посада зазначений базовий період, тобто місяць остаточного підвищення тарифних ставок, окладів, місяць наступного за яким розраховується індекс споживчих цін, документ зміна параметрів розрахунку індексації, зарплата, дані співробітників, зміна оплати праці співробітників. Заповнена законодавча інформація, налаштування зарплата, шкали ставки. Щомісячні індекси споживчих цін, регістри відомостей, індекси інфляції доповнюються автоматично або вручну. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб на початку року, регістри відомостей, прожитковий мінімум. У разі підвищення тарифних ставок, окладів за якоюсь посадою необхідно створити документ «Зміна параметрів розрахунку індексації». Коефіцієнт індексації визначається для штатної позиції як добуток індексів інфляції, починаючи з місяця, наступного за місяцем, що вказаний у останньому документі «Зміна параметрів розрахунку індексації». Базовий період встановлюється для посади в підрозділі та діє для всіх співробітників, які працюють на посаді незалежно від дати прийому. У разі переведення в середині місяця співробітника на посаду з іншим базовим періодом, коефіцієнти індексації визначаються окремо до дати переведення і після.
Розрахунок доплати за ранг працівникам, яким вона призначена, виконується під час остаточного розрахунку заробітної плати на таких умовах. Співробітникові встановлено ранг кадровими документами. В довіднику ранги, кадри, класифікатори зазначені місячні розміри доплат. Доплата розраховується пропорційно відпрацьованому часу. Розрахунок надбавки за вислугу років працівникам, яким вона призначена, виконується під час остаточного розрахунку заробітної плати на таких умовах. В довіднику показники розрахунку зарплати, налаштування зарплата, налаштування З П, для показників відсотки надбавки за вислугу років налаштована шкала, де зазначено відсоток доплати залежно від стажу і вид стажу. В картці фізичної особи гіперпосилання трудова діяльність зазначено стаж відповідного виду. Розрахунок доплати до мінімальної заробітної плати працівникам, яким вона призначена, виконується під час остаточного розрахунку заробітної плати, якщо загальний за місяць сума нарахувань, що включаються в розрахункову базу доплати, менша суму за відпрацьований час, розрахованої з огляду на мінімальну зарплату. Розмір мінімальної зарплати, зазначений в реєстрі відомостей розміри мінімальної зарплати, налаштування, зарплата, шкали, ставки. Співробітникові, що працює на певній посаді, можна призначити безліч планових нарахувань, доплат, надбавок тощо. Такі нарахування може створити користувач: налаштування, зарплата, налаштування З П, нарахування, описавши будь-яку формулу розрахунку. В формулі розрахунку використовуються показники з довідника показники розрахунку зарплати, налаштування, зарплата, налаштування З П. Показники теж може створювати користувач. Значення таких показників може бути періодичним, постійне використання і на один місяць разове використання, та зазначатися для певного співробітника, підрозділу або для установи загалом. Значення показників постійного використання для співробітника зазвичай вводяться в документах призначення планових нарахувань співробітнику. Для цього в картці нарахування встановлюється ознака того, що значення показника вводяться в кадрових наказах. Значення показників для підрозділу або установи, а також показників разового використання вводяться за допомогою універсального документа «Дані для розрахунку зарплати». Зарплата, первинні документи. Форма документа, його назва і його зміст, перелік показників, що вводяться, визначається шаблоном. Тобто для введення значень показників потрібно налаштувати шаблони в довіднику шаблони введення вихідних даних, налаштування, зарплата, налаштування З П. Лише після налаштування хоча б одного шаблону стає доступним документ «Дані для розрахунку зарплати».
В шаблоні налаштовується перелік показників, які будуть вводитись документом. Одним документом можна вводити показники одного типу – постійні або разові, для співробітників або загальні. На вкладці «Додатково» можна налаштувати автоматичне заповнення документу співробітниками і обмеження щодо використання документу за підрозділом або установами. Найменування шаблону представлення відбивається як витвір документу дані для розрахунку зарплати. Також можна розробити для документа за шаблоном друковану форму. Нарахування винагород за договорами виконується під час остаточного розрахунку зарплати працівникам, з яким, за якими на поточний місяць укладені договори, документи, договіри на виконання робіт. Якщо в договорі зазначається спосіб оплати за актами виконаних робіт, то перед розрахунком зарплати треба створити акти, де вказані суми оплати. Акти можна створювати на підставі договору. Для співробітника можна створювати декілька актів протягом місяця. Тоді йому буде нарахована загальна сума за усіма актами. Для розрахунку оплати за педагогічну роботу потрібно прийняти співробітника на посаду або в підрозділ, для яких визначена норма щомісячного педагогічного навантаження, і призначити вид тарифної ставки оклад викладача. Вартість години педагогічної роботи визначається діленням окладу на норму педагогічного навантаження. Норма щомісячного педагогічного навантаження визначається на кожен навчальний рік в розрізі посад документом ведення відомостей про норми педагогічного навантаження, зарплата, первинні документи, документи педагогічного персоналу, або в розрізі підрозділів документом ведення відомостей про норми педагогічного навантаження підрозділів. Фактичний час педагогічної роботи щомісяця реєструється документом Табель обліку педагогічного часу, колонка «Педагогічні години до оплати». Передбачено автоматичне заповнення документа всіма педагогічними працівниками, кнопка «Заповнити». Під час остаточного розрахунку зарплати здійснюється розрахунок оплати за кількість годин, вказану в табелі обліку педагогічного часу. Для нарахування стипендій потрібно прийняти співробітника на відповідну посаду і призначити вид тарифної ставки стипендія і зазначити розмір стипендії в полі «Оклад», вкладка «Оплата». Для індексації стипендії треба на вкладці «Нарахування» призначити планове нарахування «Індексація стипендії». Нарахування стипендій здійснюється під час остаточного розрахунку заробітної плати. Разовими нарахуваннями є такі, що не мають постійного характеру, тобто розраховуються у разі потреби, а не на кожен місяць, наприклад, матеріальна допомога або премія до ювілейної дати. Розраховуються кожен місяць за різними правилами, показниками, наприклад, премія, відсоток якої визначається наново щомісячно, тобто залежить від зовнішніх умов.
Розраховуються залежно від нарахувань розрахункової бази попередніх періодів, наприклад, премії, базою для розрахунку яких є заробітна плата за минулий місяць, квартал або рік. Для призначення розрахунку разових нарахувань використовуються документи премія і разове нарахування, зарплата, первинні документи, разові нарахування та утримання. Документи премія і разове нарахування доступні, якщо в інформаційній базі створені нарахування, в яких зазначено, що нарахування виконується окремим документом і вид документів нарахування, премія і разове нарахування. При початковій ініціалізації інформаційної базі створюються певні нарахування щодо премій, користувач за потреби може створювати власні. Документи формуються для кожного виду нарахування утримання одним документом, можна призначити нарахування кільком співробітникам. Документи створюються до остаточного розрахунку заробітної плати. Сума разових нарахувань може визначатися вручну, якщо для нарахування встановлено результат вводиться фіксованою сумою. У цьому разі сума вказується в табличній частині документа для кожного працівника. Розраховуватися залежно від введення значень показників. У цьому разі в документі нарахування вказується лише значення показників, наприклад, відсоток, базовий період, тобто період відбору даних про зарплату минулих місяців. Розрахунок суми нарахування здійснюється під час остаточного розрахунку заробітної плати. Якщо розрахунок премії виконується відсотком від розрахункової бази, то в документі виконується розрахунок суми премії після зазначення показника відсоток, команда «Заповнити показники». Розрахункова база розраховується автоматично, коли вибирається місяць. Під час остаточного розрахунку заробітної плати перерахунок сум премії виконуватися не буде. Щоби нарахувати співробітникові суми оплати за фактично виконану роботу згідно з розцінками за одиницю роботи, потрібно зареєструвати виробничий наряд, а саме документ «Відрядна оплата», зарплата, первинні документи. Обсяги виконаних робіт фіксуються в документі «Відрядна оплата» в розрізі видів робіт. Сума розраховується згідно з розцінками кожного виду робіт. Кількість таких документів для співробітника за місяць не обмежена. В шапці документа зазначається вид відрядної оплати, це нарахування, за яким буде відбуватися відрядна оплата під час остаточного розрахунку зарплати, робоче місце, розрахунок заробітної плати. Перелік видів робіт з розцінками за одиницю роботи зберігається в довіднику «Види робіт співробітників». Налаштування, зарплата, класифікатор зарплати. Довідник наповнюється користувачем. Документ «Відрядна оплата» можна вводити індивідуально для кожного співробітника або як бригадний наряд. Розподіляється за усіма співробітниками. Тоді зазначається правило розподілу сум з урахуванням коефіцієнтом або з урахуванням розміру тарифної ставки і в табличній частині вказується перелік співробітників.
Дякуємо за увагу!